На поминальне віче, приурочене 150-й річниці з дня смерті Тараса Шевченка, прийшли чимало калушан. Панахиду відправили священники Михаїл Бігун та Микола Мороз. Про видатну постать великого поета, художника, мислителя говорили на віче заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта та заступник міського голови Оксана Табачук.
Упродовж багатьох десятиліть, з року в рік, незважаючи на жодні обставини, з почуттям особливої гордості, все українство світу відзначає Шевченківські дні. І це цілком закономірно. Адже планетарна велич Шевченка не підвладна ні часу, ані простору, незалежна від віросповідань, від політичних уподобань, від ідеологічних переконань, бо саме він став виразником найзаповітніших дум і прагнень українського народу, поборником загальнолюдських ідеалів, світочем добра і правди.
В своєму останньому вірші «Чи не покинуть нам небого» поет висловив впевненість, що його творчість не потоне в річці забуття. 10 березня 1861 року о 5 годині 30 хвилин помер Тарас Григорович Шевченко. Над домовиною Шевченка в Академії мистецтв виголошено промови українською, російською та польською мовами. Поховали поета спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі. Друзі Шевченка одразу ж почали клопотати, щоб виконати поетів заповіт і поховати його на Україні. 26 квітня 1861 року домовину з тілом поета поїздом повезли до Москви. На Україну труну везли кіньми. До Києва прах Шевченка привезли 6 травня увечері, а наступного дня його перенесли на пароплав «Кременчуг». 8 травня пароплав прибув до Канева, і тут на Чернечій горі поета поховали. Над ним насипали високу могилу, вона стала священним місцем для українського та інших народів світу. Ім'я Тараса Шевченка відоме у всьому світі. У багатьох країнах йому встановлено пам'ятники. Його твори перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названо навчальні заклади, театри, площі, вулиці та міста.
Його світила творчості – це добро і велика любов до України. Він перший полюбив її, як син кохає неньку, так про нього сказала Леся Українка. Стоїмо перед задумою віків, а вони ховають від нас велику таємницю. А нам, українцям, у тій тайні явне тільки одне. Ми будемо стояти як нація, доки живе Шевченкова душа України.
Мовчазно моляться уста, а на них живе слово Кобзаря, таке тихе, як тихо росте квітка, таке тихе, як тихо мовлять про пам'ять і любов, але таке могутнє, як сила волі. Отож його мораль житиме завжди у свідомості українців. Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилися любить. Ці слова завжди витатимуть у мікрокосмосі справжнього українця.